Так, маємо один лот шорти підліток, 23-42, хлопчик. Значить, хочу показати ці дуже круті такі шортики, вони йдуть 13-14 років. Модель іде така, знаєте, тканина, ну типу як льон, щось таке. Вони такого якогось молочного кольору, не повністю білі, дивіться, які класні вообще, суперова. Тоненька, дихаюча тканинка, супер класні. Значить, 13-14 років. Далі є такі 14 плюс пляжні, є такі 14 років, 170 зріст, теж такі класні, жовті. Тут буде також 8-9 років одні такі. Такі на 7-8 трикотажики просто тоненькі. Далі всі комплект по три одинички, їх тут <clears throat> покажу вам. Щось горло, дівчата. Отакий тоненький котончик, це 100% котончик, дуже круті вони. Такі, знаєте, комплект взяли, і такі на море можна такі одягати, під теніску буде круто, і навіть до школи можна зараз ще одягнути, і просто. Хлопці люблять такі, знаєте, кольори. По три одинички. Значить, це у нас розмір 10-11 років. І такий є комплект на 164 розмір. Три одиниці. Далі такі на двонитку йдуть з 13-14 років. А такі у нас шортики йдуть 146-152. Така м'ята, теж натуралочка. Від H&M, дивіться, які класні. Далі, отакі, як були, типу там, тільки вони однотонні, такі також типу льон 158, 152 розмір. І є ще вони в 164 розміру. Класні такі. Далі джинс дуже крутий, в трьох розмірах він іде. 9-10 років. Дивіться, які класні. Також можна відрегулювати. Супер. Значить, вони йдуть розмір 158, 164 і 140. Так, 146 ще один такий комплект, три одинички. Далі такі м'ятні 146, 152, і такі 170, трикотажні йдуть.